Вони першими приїжджають на допомогу постраждалим та ліквідовують наслідки ворожих атак. Мова про рятувальників. Ця професія потребує від людини не лише фізичної, а й психологічної підготовки. Про особливості роботи в екстремальних умовах, про необхідні навички та вміння цінувати життя. Двоє рятувальників з Кропивницького розповіли нашій кореспондентці Олені Бринзі.
Мене звати Орлов Владислав, мені 28 років, я начальник караулу. В службі порятунку я 11 років. Бойовий одяг складається з штанів та куртки. Пожежне спорядження складається з ременю, карабіну та пожежної сокири та пожежної каски. В даному бойовому одязі та спорядженні ми ліквідовуємо усі пожежі, надзвичайні ситуації, в тому числі надзвичайні події, викликані ворожими обстрілами.
Владислав показує екіпірування рятувальника.
У мене мама, тато були рятувальниками, зараз вони ветерани на пенсії. Старший брат теж був рятувальником. Воно того вартує, коли допомагаєш людям, коли бачиш результат своєї роботи.
Саме Владислав та його колеги першими прибувають на місце ворожих обстрілів.
Звичайно, коли бачиш це горе, розумієш, що ці люди, наприклад, просто йшли на роботу, не очікували, що це стане їхній останній робочий день. І, ну, взагалі це дуже велике горе для нашого народу і для нашої землі.
Долати стрес Владиславу допомагає родина.
Люблю грати в футбол, і найкраще для мене допомагає позбуватися стресу – це провести час зі своєю сім'єю та зі своїми друзями.
Мене звати Віктор Мелішкевич, я працюю пожежним рятувальником вже 4 роки, мені 25. В цьому відсіку у нас знаходяться рукави 51 та 77 діаметру, також ГПС, це ствол для подачі піни. Цей відсік має собі діелектрику, це ножиці, черевики, килимок, також шанцевий інструмент, ломи, багри, сокири.
І на таких автівках Віктор з колегами виїжджають на ліквідацію ворожих обстрілів.
Це був мій свідомий вибір. Я сюди влаштовувався, був готовий до цієї професії, так скажемо, знав, що тут чекає. Першочергово це рятувати людей, а все інше потім.
Тому вкрай важливо постійно приділяти увагу підготовці та тренуванням.
Треба виконувати просто свою роботу, бути до цього готовим фізично, морально, психологічно.
А справжнім тилом та підтримкою є родина, ділиться Віктор.
Проводити ще більше часу з родиною, тому що, як дивишся, ось люди йдуть на роботу, а у них закінчується життя просто. Ну, тобто, і в цей момент не важливо нічого, ні гроші, ні робота, нічого, тільки сім'я.
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.